Вправа номер 7, шостий пункт. Скориставшись мобільним додатком карти Google, побудуйте траєкторію вашого руху від дому до школи для двох випадків. Перше, ви пересуваєтесь пішки, друге, ви їдете машиною. Дізнайтеся, який шлях ви долаєте, порівняйте переміщення. Ну що ж, я в дійсності скористався додатком Google мобільним, зробив скріншоти на своєму смартфоні. Ну і давайте підпишемо. Нехай у нас тут буде рисунок 1. Рис 1. Це у нас буде рисунок 2. Ну, а це у нас буде рисунок 3. Отже, на цих рисунках, на рисунку 1, я зробив скріншот від дому до роботи, ну або до школи, бо я працюю в школі. Так? Траєкторію я вибрав тою, якою я рухаюсь, щоб потрапити до школи. Так, то видно, що довжина, ось вона, ця траєкторія позначена, по Затишній, потім Заводській. Довжина цієї траєкторії складає 750 метрів. В дійсності я рухаюся цією траєкторією. Так. Ну і на рисунку 2 показаний траєкторія і довжина шляху 650 метрів. Це якщо рухатись автомобілем, як не дивно, ближче. Ну і на рисунку 3 я показав відстань від дому до школи, до місця роботи, так, до нашої школи. І тут видно, що ця відстань складає 442 метри. Ці 442 метри – це переміщення. І в першому, і в другому випадку я переміщаюсь з одної тої самої точки додому в школу. І довжина цієї відстані, довжина цього напрямленого відрізка, це буде модуль переміщення, він дорівнює 442 метри. Тобто і в першому, і в другому випадку у мене переміщення буде однакове. Ну гаразд, зараз потрібно дати відповідь, де в нас траєкторія, ну і який шлях та яке переміщення. Отже, записуємо тоді перше. Отже, це якщо ми пересуваємося пішки, то пишемо траєкторія рисунок 1, пишемо траєкторія. Так, траєкторія руху пішки.
На рис 1. Так. Потім шлях. Пишемо L з індексом одиничка. L позначає шлях. Індекс одиничка в першому випадку. Записуємо 750 метрів. 750 метрів. Є? Так. Ну і є крапка. Тепер другий випадок. Якщо ми їдемо машиною, записуємо друге. Траєкторія. Траєкторія руху машиною. Руху машиною на рисунку 2. Так, є. Ну і шлях L2 дорівнює 650 метрів. 650 метрів. Є? Так, отже, шлях ми дізнались який. Ну і потрібно порівняти переміщення. Записуємо тоді, що переміщення в обидвох випадках складає. Ну і пишемо S дорівнює 442 метри. А дужка запишемо, що це у нас рисунок 3. Є? Так. Отже, записуємо відповідь. Так, перше шлях пишемо L1 дорівнює 750 метрів.
Друге L2 дорівнює 650 метрів. Є. Так, ну і порівняйте переміщення. Записуємо, що переміщення однакове. Ну що ж, ось таке завдання на траєкторію, шлях та переміщення. На цьому вправу завершено.